Христос рождається! Дорогі брати і сестри у Христі, від імені усієї нашої василіанської спільноти щиро вітаємо вас, направду, з великим світлим праздником воплочення Господа нашого Ісуса Христа. Саме у цій події воплочення Господь сповнює ту давню обіцянку, дану в раю, що Він повернеться до свої, до своїх людей, що Він буде разом з ними, що Він приведе ту дружбу, яку Він мав до того часу, як людина відійшла. Дорогі мої, ми вже другий рік святкуємо, ми говоримо радісний, світлий праздник, але він направду є укутаний таким присмаком суму, то є такий сумний святий вечір. Бо направду є важко радіти, коли ми є свідомі, що живемо в такий непростий час. В нашій батьківщині триває війна. І кожний день, як говориться, чимало наших воїнів кладе своє життя, щоб ми могли жити, святкувати. Тому цей час я хочу закликати вас, щоб ми всі пам'ятали про тих, задля кого є можливе це якраз сьогоднішнє свято. У нас є така добра традиція в українському народі, коли ми сідаємо до якраз того святого столу на святвечір, ми починаємо перед тим, як споживати страви, ми згадуємо як всіх з наших з родин, як живих, також і тих, що відійшли до вічності. Але я особливий спосіб прошу сьогодні, я знаю, що ви є свідомі того і це зробите, але ще раз пригадую, щоб ми пригадали і згадали тих, які сьогодні стережуть наш спокій. Вже з давніх давен, якраз напередодні Різдва, правителі світу, держав навіть відважувалися на велику жертву, зробити подарок, навіть простити багатьом своїм кривдникам чи людям, котрі були їм винні. Вони приносили неначе дар для своїх людей. Дорогі мої, ми, коли молимося якраз коло того новонародженого дитятка Ісуса, просимо цієї спільної мрії, того, що очікує наше серце кожного українця, миру. Миру, і щоби, направду, щоби наступне Різдво, а навіть набагато швидше, ми вже не могли сказати, що це є вже сумний час, що ми направду були вдячні Богові, але раділи тому, чого ми так очікуємо, а саме миру і справедливої перемоги. Христос рождається!